Служба судової охорони – це великий та злагоджений колектив, який щоденно працює для того, аби кожен українець, відвідавши суд, почував себе безпечно. Це як великий мурашник, де кожен знає свою справу і щоденно вдосконалює свій напрямок роботи, аби загальний результат завжди залишався на високому рівні. Ми достатньо молода команда, але за ці 4 роки ми довели, що гідні захищати Феміду та усіх учасників судового процесу. Тож бути частиною цього потужного механізму – це бути дотичною до складової побудови європейської країни.
4 роки тому служба судової охорони стала частиною мого життя. Мої колеги стали моїми друзями, а робота цікавим фахом, який я кожного дня опановую. Адже бути судовим охоронцем – це знаходитись у постійному професійному розвитку, бо навіть короткотривала зупинка – це великий стрибок назад, а це суперечить принципам охоронців Феміди. Тож вже 4 роки кожен з нас живе у невпинному русі вперед.
Для мене служба судової охорони – це принципи мого життя, а головними в них є чесність і справедливість, які своїми рішеннями забезпечують суди України. Мені важливо, щоб я та мої діти жили у правовій державі. Саме тому я тут, у службі судової охорони, державному органі, що вже 4 роки забезпечує надійну охорону процесу судочинства. І я дуже рада, що я є частиною цього процесу.
Запорука перемоги у війні – це боротьба кожного українця на усіх можливих напрямках. Я та мої колеги тримаємо свій фронт, забезпечуємо громадський порядок в судах нашої країни. Ми надійно охороняємо органи правосуддя, аби дуже скоро кожен, хто посягнув на незалежність та територіальну цілісність України, відповідав за свої вчинки перед законом. Правосуддя знайде кожного злочинця, а ми забезпечимо надійність та безпеку кожного судового процесу.